Сергій Сергійович, я хочу квіти.
Опа-па. <laughs> Слухай, квіти, дивися, тут є і кава, і тобі опять квіти.
А я хочу квіти.
Ну, йдемо до цього флоромата, Nayax плати, якщо там Nayax, ти ж розумієш, ми готові.
То в мене будуть квіти.
Вибирай.
Давайте вісім.
Вісім. А ну що там?
У нас тут не, не Nayax.
Опа. А це не Nayax, це наш конкурент Pax. Pax, між прочим, це також банківський термінал. І, на жаль, я тобі квіти тут не куплю, бо наша карточка Nayax не спрацює тут. Тут бачиш, тут нема написано Nayax, воно чорно-біле. Ну, він може, може вона. Ну, питання не в тому. Питання в тому, що це звичайний банківський термінал для зчитування грошей. І, відповідно, наша карта з тобою тут не спрацює.
Угу. Не пройде.
Тому на квіти можеш просто подивитися, ми тебе біля них акуратно сфоткаємо. І на цьому, в принципі, погуляли. Так що підемо шукати там, де є Nayax, і там, де ми зможемо купити.
Угу.
А тобі скажу так, що даний флоромат, він не розуміє серйозності того, що цей термінал, він тільки зчитує гроші. Тобто ти тільки оплатила, воно тобі дало, забрало.
Угу.
Але сам постачальник, він не бачить, що в нього ці ячеєчки пусті. Тобто цей термінал, він не дає змоги контролювати бізнес. Він працює тільки як зчитувач. Тому люди, хто працює з нашими конкурентами, такими як Pax, зрозумійте, що ви повинні розуміти і бачити, що з вашим обладнанням відбувається, і чи є в нього ПРРО, і чи він бачить, де є які продажі, і чи взагалі ваш апарат працює, бо якщо його зараз вимкнути, власник, власник ніяк не дізнається, що воно не робить.
То воно не покаже.
Відповідно, в нашому випадку, коли в нас термінал не буде працювати, він пришле вам повідомлення в ваш програмний застосунок МОМА. Тому Nayax – це найкращий інструмент для вендінгового бізнесу. І якщо власник даного флоромата поставить сюди Nayax, на наступний раз я тобі куплю будь-які квіти. Тому звертайтеся, Nayax – це класний інструмент для вендінгу.